В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог атакував область дронами-камікадзе та важкою артилерією. Постраждав 12-річний хлопчик. Обшуки у Дніпровській міській раді. Правоохоронці встановлюють причетність до оборудок, які за допомогою місцевих посадовців могли налагодити масштабну схему з привласнення державних коштів. Дніпропетровщина готується до нового опалювального сезону. Буде багато важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі оборонці неба з повітряного командування «Схід» знищили над областю дві ворожі цілі – ракету та розвідувальний безпілотник. Не припиняв агресор бити по Нікопольщині, застосовуючи важку артилерію і дрони «Камікадзе». Від вечора атаки пережили райцентр, Мирівська, Покровська міська та сільська громади. Постраждав 12-річний хлопчик, йому надали необхідну меддопомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені два приватні будинки. Трагічна звістка з Нікополя. Росіяни поцілили артилерією по території лікарні, вбили 50-річного чоловіка. Медики боролися за його життя до останнього. Втім, на жаль, врятувати пораненого не вдалося. Пошкоджена будівля закладу, гаражі, авто, лінія електропередач. Близько обіду у Дніпрі було чутно вибух. За попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони збили ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1140 окупантів, 36 артилерійських систем та 4 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 587 510 осіб, танків 8431, реактивних систем залпового вогню 1142, засобів протиповітряної оборони 914, крилатих ракет 2424. Важливо й надалі знищувати ворога саме так влучно, як наші воїни вміють, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність усім нашим воїнам, кожному бойовому підрозділу за хоробрість. Дійсно сильним, всім, хто дійсно служить Україні. Це стосується і лінії фронту, Покровський напрямок, Торецький, Лиманський, Харківщина, ну і всюди, де триває наш захист від наступальних операцій окупанта. Важливо і надалі знищувати ворога саме так влучно, як наші воїни вміють. І саме так стійко, як це допомагає всій обороні нашої країни. І саме так ефективно, як дає результат. І чим більше тиску буде на Росію, на агресора, який приніс війну в Україну, тим ближче буде мир. Справедливий мир через справедливу силу. Я дякую всім, хто це забезпечує. Друге. Говорив сьогодні з головкомом Сирським щодо наших дій, наших кроків, деталі згодом. Провів нараду з міністром оборони Умєровим щодо нашої ракетної програми, практичної реалізації. Це те, в чому ми стаємо сильніше. Третє, було і кілька важливих нарад з нашими урядовцями сьогодні. Передусім, ми готуємо запуск Армії Плюс, нового нашого цифрового досягнення, яке однозначно спростить повсякденні задачі для більшості командирів Сил оборони України. Згодом для кожного воїна. Вже скоро все ми це представимо. Також сьогодні з урядовцями ми обговорили кілька напрямків нової соціальної підтримки наших людей. Такої підтримки, яка дає можливості і для нового бізнесу в Україні, нових робочих місць і щодо підтримки сімей. Ми повинні пам'ятати, що вже зараз, захищаючи нашу державу, ми визначаємо, яким буде життя в Україні після цієї війни. Максимум захисту і безпеки для наших людей і якомога більше можливостей. Можливостей жити і працювати в Україні. Вже зараз це все готуємо. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися співвласники багатоквартирного будинку по проспекту Олександра Поля, 14. Люди занепокоєні кількістю аварійних дерев на їхній прибудинковій території, що несуть загрозу життю. Місцеві мешканці стукаються в усі двері, щоб їм допомогли вирішити проблему, та поки марно. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Будинки номер 10, 12 та 14 по проспекту Олександра Поля – це цілий квартал у середмісті Дніпра. Один із них почали будувати ще у 20-х роках 19-го сторіччя. Приблизно після Другої світової війни взялися за озеленення прибудинкової території. Тож у дворі цих будинків є такі дерева, яким вже майже по 80 років. Деякі з них вже давно повисихали і становлять загрозу оточуючим.
У нас тут є старі дерева. Ми багато разів звертались до міської ради для того, щоб видалити ці дерева. На початку війни було видалено декілька дерев. Одне, тому що воно біля входу до сховища, друге поруч. Остальні дерева не видалені.
Людмила каже, з приводу аварійних дерев вони від об'єднання співвласників неодноразово зверталися до градоначальника Філатова. На їхню заяву відповів його заступник Сидоренко. Та далі обіцянок чиновника справа так і не зрушила з місця.
Ми отримали відповідь, що буде включено в план. У цьому до мера Філатова відповідь отримали від Сидоренка Олександра Миколайовича, що буде включено в план і будуть виконані роботи. Роботи повинні були виконати до липня 2023 року. Їх не виконали.
За рік стан дерев ще більше погіршився. Під час чергової негоди трапляються непоодинокі випадки, коли падають гілки. На щастя, поки що минулося без нещасних випадків. Та чекати, коли вони можуть статися, мешканці будинку не збираються. Цьогоріч люди вже двічі писали заяви на адресу міського голови Філатова з проханням видалити аварійне дерево та здійснити обрізку інших зелених насаджень на прибудинковій території, у тому числі тих, що нависають над дитячим майданчиком та теплотрасою. На кількох із них, наприклад, досі майоріють червоні позначки комунальників.
7 травня директор ОСББ вперше в цьому році звернувся до міської ради. Ми просили створити комісію. Після 7 травня ми побачили, що спил дерев біля нашого будинку проводиться зі сторони вулиці Ульянова. Ми були впевнені в тому, що вони зателефонують і зроблять так само на прибудинковій території. Але цього зроблено не було. Тому 27 травня було друге звернення. Вже було написано не тільки обрізати оце старе дерево, а було звернення для того, щоб видалити старі дерева, кущі, які нависають над теплотрасою, над дитячими майданчиками, над воркаутом.
Лише на другу заяву люди отримали відповідь. Цього разу від директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексія Самілика. В ній чиновник запевнив, що вказаний об'єкт включено до графіка комісійного обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню. Після буде складено відповідний акт і розглянуто питання виконання робіт. Про виїзд комісії пообіцяли попередити заздалегідь. Та за 2 місяці на контакти з людьми з цього питання ніхто так і не вийшов. Тож ми надсилаємо інформаційний запит до департаменту благоустрою. Нас цікавить, коли ж відбудеться комісійне обстеження зелених насаджень у дворі будинків 10, 12 та 14 по проспекту Олександра Поля. А також в який термін після цього будуть власне виконані роботи з видалення аварійних дерев та обрізки інших, що несуть загрозу життю людей. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції провели слідчі дії у приміщеннях Дніпровської міськради, комерційних офісах та за місцями проживання фігурантів. Слідство встановлює причетність до оборудок двох братів-підприємців, які за допомогою місцевих посадовців могли налагодити масштабну схему з привласнення державних коштів шляхом завищення вартості проведених робіт та необхідних товарів. Так, маючи зв'язки серед посадовців Дніпровської міськради, компанії фігурантів отримували перевагу під час участі у публічних закупівлях для здійснення робіт. Основними замовниками послуг були комунальні підприємства. Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює Офіс Генерального прокурора. У Дніпрі судитимуть директора фірми, який вкрав майже мільйон гривень на будівництві. Йому інкримінують зловживання повноваженнями з метою одержання неправомірної вигоди для себе та інших осіб. Слідством встановлено, що обвинувачений, виконуючи технічний нагляд за будівництвом споруд, як інженер технічного нагляду підписав акти виконаних робіт, які не були завершені. Була значно завищена вартість будівельних матеріалів. Державі завдано збитків на загальну суму понад 900 тисяч гривень. Хабар у 20 тисяч гривень. У Дніпрі оштрафували місцевого мешканця, який хотів відкупитися від мобілізації. Прокурори довели, що громадянин, перебуваючи у службовому кабінеті начальника одного з районних ТЦК, пропонував хабар за надання йому відсрочки від призову по мобілізації без законних підстав. Чоловікові призначено покарання у вигляді штрафу у розмірі 34 тисячі гривень.
У Дніпрі поліцейські викрили дві схеми ухилення від мобілізації. Працівники освітніх закладів обіцяли безперешкодний вступ до навчального закладу на денну форму навчання. Розуміючи, що вступ до коледжу надає відстрочку, фігуранти зазначали про необхідність сплати тисячі доларів неправомірної вигоди. Поліцейські затримали завідувача заочного відділення та заступника директора двох коледжів одразу після отримання хабарів. Наразі фігурантам оголошено підозри. У Синельниківському районі поліція викрила чоловіка, який вирощував рослини коноплі на присадибній ділянці. Під час обшуку правоохоронці вилучили нарковмісні рослини, які заввишки були більш ніж 2 метри. Зразки вилучених рослин поліцейські направили на експертизу. За даним фактом, слідчим районного управління поліції відкрито кримінальне провадження. На території головної госпітальної бази області відкрили спортивний майданчик для медичних працівників. Проводячи більшість свого часу в операційних та в лікарняних палатах, доглядаючи за хворими та пораненими, медики виснажуються не тільки фізично, а й психологічно. Заняття спортом сприятимуть відновленню. Як колектив лікарні сприйняв подію, дивіться у наступному матеріалі.
Новий спортивний майданчик зведений на кошти двох організацій – профспілки головної госпітальної бази, обласної профспілки працівників охорони здоров'я та за підтримки обласної військової адміністрації. На облаштування спортзони знадобилось декілька місяців.
Зроблена така класна площадка, яка дозволяє сьогодні нашим лікарям займатися спортивними вправами. Ініціатором цього був наш голова обласної державної адміністрації Сергій Лисак. Він мені запозичив цю ідею, а ми вже силами профсоюзних організацій зробили все можливе, щоб наші лікарі, які працюють тут цілодобово, змогли в час перерви приходити займатися вправами спорту. Сюди на приймальне відділення кожного дня поступає більше 100 дуже важких пацієнтів. Ми робимо за добу більше 50-100 дуже важких операцій. І ті хвилини, коли треба трошки відволіктись, краще прийти на спортивну площадку, яка тут є, цей майданчик побудований спеціально для цього, щоб позайматися справами, підтримати своє здоров'я і трошки переключитись. Тому що Діагноз вигорання, він присутній.
Поняття синдром емоційного вигорання було введено у психологію ще у 1974 році. Він проявляється емоційним виснаженням та депресією. За добу у лікарні проводять 50-100 складних операцій. Важко працюючим медикам потрібне психологічне розвантаження. Відволіктися та морально відпочити можна, займаючись спортом. Гліб працює в медзакладі понад 3 роки. Роботи багато, іноді хочеться змінити обстановку, а розвантажитись можна за допомогою спорту, розповідає лікар.
Найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності. Тому нам, як лікарям, які проводять дуже багато часу в операційних, допомагаючи людям іншим, потрібно колись відволікатись. І для того, щоб це могли зробити, благодаря всім людям нам зробили спортивний майданчик. А спорт – це найкраще, як можна змінити свій рід діяльності. Це благоплинно впливає на наше здоров'я, і ми можемо допомагати не тільки іншим, але й собі.
Валерія працює медсестрою в діагностичному відділенні. З задоволенням займається спортом і впевнена, що він допомагає морально відпочити.
Це дуже корисно, дуже. Ну, тому що спорт це відволікає, ну дуже. Це вместо психотерапевта. Ну, это вот самый лучший психолог – это спорт.
Дар'я працює в медзакладі акушеркою. Спорт поважала завжди. Розповідає, що обов'язково знайде час позайматися на тренажерах.
Це залежить від того, який буває день. Якщо день сильно навантажений, то буває інколи складно, а якщо буває такі розгрузочні дні, то буває легше. Навантаження йде психічне, а тут можна розвантажити, ти відпочиваєш. Ну, і для мене спорт, я завжди займалася спортом, то це відпочинок, перш за все.
На спортивному майданчику лікарні встановлені тренажери для тренування різних груп м'язів, бігові доріжки, поле для рухливих ігор та багато іншого. Все для повноцінних занять спортом, аби медики мали змогу завжди тримати себе у формі та отримувати психологічне розвантаження. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Громадам Дніпропетровщини передали 20 електровелосипедів та обладнання для студій дитячого розвитку. Проєкт реалізували за підтримки Євросоюзу та благодійників. Двоколісний транспорт призначений для соціальних працівників і фахівців служби у справах дітей регіону, аби вони оперативно діставалися до підопічних, родин у скруті, хлопців і дівчат, позбавлених батьківського піклування. Всі, хто потребує допомоги. Ініціювали також створення студій дитячого розвитку у 9 громадах Дніпропетровщини. На кожну зі студій інвестори спрямували 200 тисяч гривень.
Результат спільної роботи Save the Children, наших міжнародних партнерів, благодійної організації «Надія та житло для дітей». Сьогодні 20 громад отримали для своїх працівників служби по справах дітей електровелосипеди та 9 ваучерів на відкриття дитячих просторів. Кожна громада заздалегідь давала потребу, і десь це буде балетна студія, десь це буде дитячий центр. Наші партнери проплатили обладнання для тих просторів. Нам об'явив Save the Children, що дійсно продовжується ще на рік цей проєкт, тому ми сподіваємося, що більш громад відкриють такі дуже важливі центри для дітей.
Ось така була можливість для нас визначити громади. Знову ж таки, критерієм було оті віддалені села, там, де немає закладів освіти, закладів культури, де діти позбавлені такого спілкування, можливостей розвиватися. Створити такі осередки, да, студії розвитку. І вони різнопланові. У когось буде студія танців, хореографічний гурток. Десь буде такий як простір для психологічно-емоційного розвантаження, як для батьків, так і для дітей. Гуртки з декоративного мистецтва, спортивні гуртки. Отак ми визначалися з огляду на те, деякі є спеціалісти для того, щоб цю роботу безпосередньо проводити в старостатах, в селах, в невеличких громадах.
Дніпропетровщина готується до опалювального сезону. Вже декілька місяців йде робота в котельнях, багатоповерхівках, школах, лікарнях. Фахівці перевіряють та лагодять обладнання, аби критична інфраструктура у холодну пору року працювала стабільно. Виділили 300 мільйонів гривень субвенції з обласного бюджету на капремонт системи теплопостачання у Кривому Розі. Також є взаємодія з міжнародними організаціями. У Зеленодольську планується встановлення трьох модульних котелень від партнерів. Першу вже монтують в одному з медзакладів міста. Розглядається можливість забезпечення регіону когенераційними установками. Заплановані роботи з підготовки до зими виконали вже на 60%. Все координують спеціальні штаби – обласний та місцеві. Продовжуємо випуск до резонансних тем. На Дніпропетровщині чоловік і жінка підірвалися на боєприпасі. Чоловік і дружина займалися розмінуванням снарядів. Вилучені вибухонебезпечні предмети здавали як металобрухт. Знайдений ними черговий снаряд вибухнув. Чоловік отримав травми несумісні з життям. Жінка отримала опіки, травматичну ампутацію ноги в області стегна. Після надання допомоги жінку доставили в приймальне відділення Покровської лікарні з подальшою госпіталізацією в профільний заклад Запоріжжя.
Американська компанія «Тетратех» розглядає можливість допомоги Дніпропетровщині з гуманітарним розмінуванням критичної інфраструктури. Деталі проєкту представники профільних департаментів обласної військової адміністрації та міжнародні партнери обговорили під час зустрічі. Співпраця допоможе очистити об'єкти критичної інфраструктури від вибухонебезпечних предметів. Організація планує проводити такі зустрічі в кожній області, аби отримати зворотній зв'язок та налагодити ефективну взаємодію. Про спорт. В Парижі тривають літні Олімпійські ігри. Вчора Україна завоювала вже третє золото на цих змаганнях. Олександр Хижняк став олімпійським чемпіоном, перемігши у фінальному змаганні чинного чемпіона світу Нурбека Оралбая з Казахстану. Українець здобув перемогу роздільним рішенням суддів. Після завершення 12-го дня Олімпійських ігор 2024 в Парижі у збірної України вже 8 медалей. 3 золоті, 2 срібні та 3 бронзові нагороди. Завдяки цьому результату ми розташувались на 17-й сходинці медального заліку. Лідирують команди США, Китаю та Австралії. Сьогодні у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи з футболу криворізький «Кривбас» зіграє перший матч проти чеської «Вікторії Пльзень». Матч відбудеться в Словаччині на футбольній арені Кошице. Початок гри о 21-й за київським часом. Це буде перша гра на Євроарені для «Кривбаса» через довгі 25 років. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 9 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 до 28 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність, без опадів. Температура прогріється від 17 до 32 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську протягом дня теж невелика хмарність. Повітря прогріється до 30 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!